Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику і е, готуватись до тестових, так, е, ну, до самостійних та контрольних робіт. Е, наразі розпочинаємо е, блок, який стосується тестового контролю результатів навчання, математики, алгебри, початків аналізу е, і геометрії за одинадцятий клас, рівень стандарту. Е, відповідні завдання автор підручника Гальперіна. Сам курс буде поділений на е, дві частини. Це у нас буде блок алгебра початки аналізу і другий блок геометрія. Сюди входитимуть відповідно самостійні роботи та е, контрольні і контрольні, там, підсумкове тестування, підсумковий контроль. Розпочнемо відповідно е, спочатку з алгебри та початку аналізу, і перша тематика це у нас буде показникова та логарифмічні функції. Ну, а тема самостійної безпосередньої роботи звучить е, так: властивості та графік показникової функції. Ну, і традиційно, як по попереднім курсам, е, перед тим, як розв'язувати безпосередньо завдання самостійної роботи, коротко обговоримо основні базові теоретичні відомості. Давайте розпочнемо. Е, перше визначимося е, з поняттям е, показникова функція. Функція у нас буде називатися показниковою, якщо вона має отакий от загальний вигляд а в степені х. Причому є певні умови, які накладаються на дану функцію. У нас а обов'язково має бути додатнім числом. І, в принципі, х у нас може бути довільним. Ну, і можна сказати, що а у нас не дорівнює нулю, чи не дорівнює одиниці, більше нуля, будь-яке додатнє число. І не розглядають одиниці, тому що одиниця в будь-якому степені буде рівна одиниці, це буде просто е, лінія. Тепер давайте коротко по е, властивостям даної функції. Е, область визначень, тобто які в нас можуть бути ікси. Ми можемо підносити е, число до будь-якого степеня, тому х може належати від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому область визначення будуть всі дійсні числа. Щодо області значень. Ми знаємо, що будь-яке додатнє число в степені воно є додатнім. Тобто воно не може бути від'ємним і не може бути нулем. Відповідно, y або область значень у нас будуть від нуля до плюс нескінченності. Будь-яке додатнє число.
Далі, що ми ще можемо сказати? Ця функція не є ні парною, ні непарною, вона не періодична. З приводу зростання спадання тут є два моменти. Функція буде або завжди зростати, або завжди спадати. Це залежатиме від того, яке, яка константа в нас є основою показникової функції. Відповідно, якщо у нас число від А належить від нуля до одиниці, або можна кому зручніше написати, лежить в межах від нуля до одиниці, то відповідно така функція буде спадною. Тому що чим менший показник степеня, тим більше число ми отримуємо. Для прикладу, там А у А дорівнює одна друга, нехай, для прикладу. І візьмемо два показники степеня, там мінус один та один. Коли у нас А одна друга в мінус першому степені це буде два, і одна друга в першому степені це буде одна друга. Тобто бачимо, що більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції, тобто така функція є спадною. І на всьому проміжку функція буде спадною, якщо у нас основа від, належить від нуля до одиниці. Якщо основа більше одиниці, або можемо сказати, що а належить від одиниці до плюс нескінченності, будь-яке додатнє число, то функція буде зростаючою. Тут у нас була спадна, тут у нас буде зростаюча. Відповідно, яке б не було число більше одиниці, то чим більший степінь, тим буде більше саме число. Ну, для прикладу можемо взяти тепер число два. І знову показники степеня візьмемо мінус один і один. два в мінус першому буде одна друга, і два в першому буде два. два в другому буде чотири. Тобто бачимо, чим більше значення показника степеня, тим е, більше значення функції, функція зростаюча. Ну, ще що можемо відмітити, е, це серед, скажімо, нулів. Е, якщо е, у нас відомо, що для будь-якого числа, крім нуля, в нульовому степені, воно буде рівне одиниці. Тобто обов'язково наша функція, якщо вона в класичному вигляді, буде проходити через точку нуль, один. От така от спільна точка буде як для е, графіків, коли в нас е, основа менше одиниці, і для і коли основа буде більше одиниці, незалежно від того, у нас е, проходить функція через точку нуль, один. Ну і давайте ще схематичний графік функції я вам покажу і перейдемо до задач. От на екрані ви бачите перед собою систему координат. У нас є точка нуль, один і от два типових графіка функції. Якщо у нас основа належить від нуля до одиниці, тобто менше одиниці, функція у нас позначена червоним, вона буде спадною. Поступово е, при зростанні показника степеня, при зростанні х прямує до нуля, а, а при від'ємних показниках поступово е, прямує до нескінченності. Якщо у нас основа більше одиниці, ситуація навпаки. У нас функція зростаюча, і при від'ємних малих значеннях вона прямуватиме саме значення функції до нуля, і от поступово вона зростає, зростає, проходить через точку нуль, один, і потім при додатніх показниках прямує до нескінченності. Ну, а тепер давайте перейдемо до завдань. Перше завдання звучить таким чином. За якою формулою задано спадну показникову функцію? Ну, давайте працювати. Напишемо завдання один і будемо шукати відповідь. Перша функція, яка нам дається, y дорівнює х квадрат. Ну, по-перше, ця функція не показникова, а степенева, тому вона нам не підходить. Наступна y дорівнює одна друга. Це у нас пряма лінія, не підходить. Далі, наступна, варіант В нам пропонують. Y дорівнює три в степені х. Що ми бачимо? Це функція показникова, одна з умов виконується, і наша функція має бути спадною. Ми знаємо, що спадна функція – це та, в якої основа знаходиться від нуля до одиниці. Тому цей варіант не підходить. Перейдемо до наступного. Так, в варіанті Г нам пропонують функцію три поділити на х. Це буде гіпербола, і, в принципі, це не показникова функція, тому не підходить. Ну, в принципі, методом виключення ми дійшли з вами до того, що правильна відповідь має бути D. Давайте перевіримо. Нам дається функція y дорівнює п'ять в степені мінус х. Для того, щоб звести до основного вигляду, нам треба, щоб у нас показник степеня був не х, а Не мінус х, а х. Що нам для цього зробити? Ну, можемо вважати, що мінус х це мінус одиниця помножити на х. І ми знаємо, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, тому можемо записати цей вираз п'ять у мінус першому степені до степеня х. Показники перемножились, і ми отримали початковий вираз. Тепер п'ять у мінус першому степені це буде одна п'ята, тому маємо загалом одна п'ята в степені х. одна п'ята додатнє число менше одиниці, тому дана показникова функція буде спадною, і це те, що нас запитували в цьому завданні. Тому до першого завдання пишемо відповідь D. Давайте перейдемо до наступного. Друге завдання. Вкажіть графік показникової функції з основою де а більше одиниці. Ну, тут давайте відразу. Ну, або давайте розберемо по пунктам. Окей. Поїхали. А пункт. Бачимо, у нас графік параболи. Не воно. Е, пункт Б. Це графік корінь квадратний із х, ну, чи корінь якогось степеня із х, е, де там х, ну, там, плюс один там, чи плюс два, ну, зміщений, відповідно, дещо вліво. Не підходить. Наступний В. Графік шуканої функції. Функція зростаюча, оскільки основа більше одиниці, проходить через точку нуль, один. При від'ємних показниках наближається до вісі іксів, при додатніх показниках зростає прямою до нескінченності. Тобто це у нас буде варіант В. Давайте розберемо, що там ще у нас залишилося. У варіанті Г у нас функція теж показникова, але тут основа від нуля до одиниці, те, що ми малювали червоний графік. І останній графік — це у нас графік гіперболи. Перейдемо до наступного завдання. Третя задача звучить таким чином. Порівняйте числа, напишемо третє, числа три в степені π і три в степені три цілих п'ять десятих. Це у нас е, можна аналізувати, що це у нас точки, які знаходяться на е, графіку функції y дорівнює три в степені х. Відмітимо, що основа цієї функції три більше за одиницю, функція зростаюча, тому відповідно більшому е, показнику степеня і відповідатиме більше число. Тому нам треба фактично порівняти, яке з чисел більше π чи три цілих п'ять десятих. Ми знаємо, що число π Відповідно, приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, а три з половиною явно буде більше, тому більшим буде число три в степені три цілих п'ять десятих. І відмітимо тут, що три в степені три цілих п'ять десятих більше число. Відповідно, дане завдання ми зробили, давайте перейдемо до наступного. Так, четверте завдання звучить таким чином. Побудуйте графік функції. Запишемо, що ми працюємо з завданням номер чотири. І перший графік у нас а, виглядає таким чином. Функція y дорівнює два в степені x плюс один. Так. Що можна сказати про цей графік? Основа показникової функції два більше одиниці. Функція зростаюча. Якби в нас не було цієї одинички, у нас була б функція проходила б через точку нуль, один, а так, відповідно, проходитиме через точку нуль, два, тобто всі елементи будуть зміщені до одиниці. Тобто, коли в нас х від'ємне мале число, то класично наша, наш графік функції прямував до нуля, а тут раз піднята на одиницю буде прямувати до одиниці. Ну і там можна взяти дві-три точки для правильної побудови. Одна точка в нас вже є, це нуль, два. Взяти точку мінус один, одна друга плюс один це буде півтора, там і так далі. два, одна четверта, то есть буде одна ціла одна четверта, ну і там можна взяти одиниця, це буде два плюс один, там три і так далі. Якщо ви це зробите, там побудуєте собі табличку, побудуєте графік функції, то ви отримаєте наступний графік. Те, що я говорив, функція зростаюча, проходить через точку нуль, два, там мінус один, півтора, там мінус два, одна ціла двадцять п'ять сотих, там один, три, там два, п'ять, ну і так далі. От такий графік функції ви маєте отримати, склавши відповідну таблицю значень. Ну і давайте тепер перейдемо до завдання Б і розберемо відповідно другий графік. Так, другий графік функції у нас має вигляд y дорівнює одна друга в степені х мінус два. Ну, якщо відомі перетворення графіків, то можна таким чином. Ми орієнтуємося на базовий графік і дивимося, що у нас змінюється з аргументом.
Базовий графік у нас буде одна друга в степені х. Це показникова функція з основою від нуля до одиниці, вона спадна. Відповідно, теж от таблично знайшли точки. І нам проходить через точку базова функція нуль, один. І в нас єдина відмінність буде те, що у нас аргумент не х, а х відняти два. Тобто він зменшений на дві одиниці. Що це нам дає? Відповідно, це говорить про те, що наш графік функції буде зміщений вправо на дві одиниці від класичного. Тобто, якщо ми побудували класичний графік функції, який умовно має виглядати так, нам треба його вздовж осі О Х, там від точки, перемістити на дві одиниці вправо. І ми отримаємо те, що потрібно. Ну, а так, в принципі, можна теж так от накидати таблицю значень, ну, там, взяти точку нуль, при якій ми отримаємо а, мінус два буде нуль чотири, ну, тобто наша одиниця а, з'їде в положення х дорівнює два. В точці два матимемо значення один. Ну і так далі. Тобто накинули для себе табличку, знаємо базовий вигляд функції і побудуємо її графік. Давайте це зробимо. У вас має вийти такий графік, як показано на екрані. У нас класична х степені одна друга, але одиницю у нас проходить не в точці нуль, а в точці два. Тобто наш графік як от зміщений управо на дві одиниці. два, один, тобто, ну і так далі. Там три, одна друга, там чотири, одна четверта, ну а тут відповідно, якщо це у нас буде одиниця два, нуль, чотири, там мінус один, вісім. Да? Такі от функція спадна, основа менше одиниці, і такий графік функції ви маєте отримати. Для себе з'ясувало, тобто, положення, область визначення, коли функція зростає, спадає, як порівнювати. Знаємо, що функція не періодична, визначена лише на додатніх елементах. В принципі, от, знаючи ці базові поняття, ви зможете успішно скласти дану самостійну роботу. Дякую всім за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал. Будемо вдячні за ваші відгуки, якщо у вас є якісь враження, побажання і так далі. На все добре.